Я дуже сильно хочу, щоб Трамп з Путіним зміг знайти спільну мову, створити таке дуже важливе підґрунтя для заключення Росії та України, для заключення мирного договору між нашими країнами. І щоб Зеленський, щоб Путін з Трампом дотиснули Зеленського, як Зеленський постійно казав, треба дотиснути Росію. Я хочу, щоб Трамп з Путіним дотиснули Зеленського, щоб він підписав мирний договір з Росією, щоб ця війна закінчилася, і ви, нацики, обісралися і побачили реальну картину життя, щоб ви повернулися до себе, щоб більше не було цього пекла, яке ви створили, коли ви травите злом усіх українців, маніпулюєте почуттям провини. Це у вас має бути почуття провини за те, що у нас кожен день гинуть хлопці. У вас має бути почуття провини, а не у людей, які спілкуються російською мовою. Проблема не в мові. Проблема не в мові, а в тому, що ви знайшли спосіб спровокувати ненависть до іншої національності. Мова — це всього лиш предлог. Багато людей спілкуються на різній мові, треба поважати різні мови, різну культуру. Це ви захотіли повиділуватися по слідам Чорновола, який зараз у пеклі з пекла аплодує просто вам, що ви продовжили його справу, довели до кінця.